Заїжджаємо в тунель, який буде, напевно, я не знаю, чи це цей, що вісімнадцять кілометрів. Ми вже ним один раз їхали. Подивимося. Ні, це короткий, триста двадцять. Ось яка година. Тут є такий тунель, е, от як їхати в Дзюріго, мені здається, вісімнадцять кілометрів, е, дуже-дуже довгий. І там так горячо робиться. Я кажу, включи аерокондиціонатор зразу. Е, от, знаєте, хто не витримує такого, м, як вам сказати, ну, е, закритих таких приміщень, е, це, е, трошки так, ну, я знаю, я вже там третій раз буду їхати. І ось так. Дивіться, погода якась дуже-дуже гарна, двадцять два градуси. На кінець ми тут від, е, віджили, від, від, просто таке повітря гарне, двадцять два градуси, дуже комфортно. Дуже сильно комфортно. Я дуже сильно задоволена, дорогенькі мої. Ми ще не снідали, пізніше ми зустрінемося, е, не зустрінемося, а, е, сядемо на горбі і витягнемо з торби. Ми маємо італійську їду. Дощик падає, бачите? Падає дощик. І це дуже добре. У нас в Італії, там, де я живу, там два місяці то точно дощу нема. Ecco qua, Дзуріго сто сорок три кілометри. І, е, сто сорок три кілометри. Це недалеко, але тут треба обов'язково, е, не перевищувати швидкість. Обов'язково не перевищувати. За кожен кілометр ви заплатите сто, га-, с-, гарантія сто процентів штраф. Як написано вісімдесят, ви повинні їхати сімдесят вісім. Ви зрозуміли? Тут дуже-дуже, от вісімдесят, бачите, вісімдесят і все. А, шістнадцять, сімнадцять кілометрів, заїхали ми в тунель. В тунель заїхали. шістнадцять кілометрів дев'ятсот шістдесят п'ять, мені здається. Ось такий тунель. Так, мій компаньон вікна закрив. Добре, що закрив, тому що, е, знаєте, тут гази такі можуть бути вих-, вихлопні. Краще закрити вікна і включити аерокондиціонер в машині. Е, дорогенькі мої, Швейцарія – це країна, е, нелегка. Тут дуже-дуже треба поважати, е, себе і, і тих, хро-, хто кругом. Я навіть гроші маю. Ха-ха-ха. Я навіть маю швейцарські гроші, які в мене вже... Подивіться, який в мене кошельок спеціально. <laughs> Як тітка з села, бачите, як бабка якась, отакий швейцарський кошельок. І тут в мене є гроші швейцарські. І, м, ці гроші, які мені залишилися п'ять років назад я мала набагато більше тут тих швейцарських франків. Але як в мене, я зроби, як я робила ремонт, я купила е, свою квартиру в Італії, як я робила ремонт, і там я розробила капітальний ремонт, стопроцентний ремонт, ви розумієте? І, і е, мені вже в кінці гроші не вистачало, була велика дифікульта. Чому мені не вистачало? Тому що я спочатку всі матеріали купляла, дуже всі матеріали я платила зразу, сто процентів, сто купила, заплатила всі гроші, купила, купила. А, а, а італійці так не роблять, вони платять спочатку, замовляють, пізніше тридцять процентів вони платять, тільки тридцять платять, а пізніше решту платять. А я спочатку платила, платила сто, а пізніше думаю, та на що мені сто платити, як я можу тридцять заплатити, так? І я заплатила тридцять процентів і забула, що мені ще сімдесят треба платити. І пізніше ще щось купила одне за тридцять заплатила, а сімдесят треба було платити. Поставимо тут, нехай кошельок, нехай кошельок, зараз вам покажу ще гроші. І, і цей. А пізніше в кінці, як вже грошей нема, мені прийшло, подзвонили, прийшло, що там за батареї якісь я, ще треба було мені платити. Дві тисячі, три, коротше, мені ще на, на цей назбирали боргу багато. Тут ще є гроші, але я вам всі не буду показувати. вісімдесят тут треба їхати. Оце франки такі. Тут недобре в тунелі, бо мій компаньон дивиться, він тут повинен бути осторожний. Манаджа. От такі дрібненькі гроші, п'ятдесят франків. Манаджа. Вау. Вау. О. Отаких п'ятдесят франків. І, і це ще там якісь гроші є трохи. І це небагато, але добре їх тут мати, бо треба в туалет сходити, треба десь зайти. Такі гроші ви можете поміняти зразу, як тільки заїжджаєте в Швейцарію. Там такі ті кон, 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 тут в центрі, в місті, я не знаю, тут нема таких канторів, як у Львові, де захотів, там пішов. Там, напевне, де якісь, може, супермеркато великий, центро комерчалі, може, я не пам'ятаю точно. Але треба шукати в цен-, ну, в місті, де, де, де не всюди міняють, не всюди. А як ви тільки заїжджаєте в Швейцарію, там ви можете поміняти гроші. Е, Евро, це майже то саме, бачите, то саме, е, один до одного. Що евро, що євро, а що оті швейцарські, як вони називаються, швейцарські франки, це є одне й те саме. Ми їдемо вісімдесят, дуже їдемо помало, спокійно, бо, знаєте, переїхати через е, два рази, через всю Швейцарію, і треба бути осторожно, щоб штраф не прийшов додому, бо штраф прийде додому на пошту до нас. Ви розумієте? Оце відео я е, зараз виставлю, а пізніше вам ще покажу, як ми з дому виїжджали в слідуючому від-, відео, що ми там сьогодні зранку їли.
Ми зупинилися там в барі, манго ми їли. І пізніше ще друге відео е, побачите. Тут в мене ще всякі там тіво є, такі два євро, ну, коротше, не два євро, ну, коротше, ще в мене тут є м, швейцарські гроші. Е, два франки, ну, желізні ті всякі ще теж є в мене є. І ви знаєте, досить приємно їхати ось тут. Е, прохладно. О, двадцять сім градусів мені показує. А, це в тунелі двадцять сім, а тут у нас всередині в машині дуже-дуже прохладно. Кондиціонер включений. Ось тут дуже-дуже повітря таке свіже виходить. А на вулиці двадцять сім. Я пам'ятаю, перший раз, як ми їхали багато років назад, ми заїхали в цей тунель, і ми не включили арію кондиціонату. А це була зима. І тут несподівано на вулиці так, ну, перше ніж заїжджати в цей тунель, так було холодно на вулиці. Знаєте, ми їх холодно, холодно було нормально, ми сиділи нормально. Ми їх заїхали в тунель, а тут чим раз горячіше, горячіше, горячіше. Боже, як стало горячо. А ми скоро включили <laughs> арію, ну, кондиціонер тут в машині. І ми зрозуміли, що температура піднімається тут. Тут тепло, навіть зимою. І ось такі. Ми веземо у Швейцарію два величезних кавуна. Я не знаю, чи я вам показувала. Ми ку-, я купила м, два кавуна по тринадцять, е, е, кілограм один і тринадцять кілограм другий. І, м, але це буде вже після Швейцарії, після Німеччини ми знову поїдемо у Швейцарію. В Швейцарії ми будемо зустрічатися з моїм сином, з моєю невісткою і з моєю дочкою. Я ту ляльку показала на цьому. М, гарна лялька, якою, за якою заплатила тридцять дев'ять євро. Е, висока, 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 висока. І я показала ту ляльку на відео, е, як воно називається? Відео, м, ну, як, як, як дзвонять, дві людини зідзвонюються і бачать один одного. Як називається? У нас називається відео кямата, е, відеодзвінок, напевне, по-українськи буде. А і мій син подивився на ляльку і каже, каже, мама, ти дуже дешеву ляльку не купляй. <laughs> Дуже дешеву ляльку не тре. Каже, бо то все пізніше повідлітає. Вона скоро поломиться, вона неякісна, вона китайська, бо нам вже таку, каже, один раз подарували дешеву ляльку, і на другий день, каже, вже все повідлітало, всякі там блески, руки, ноги з тої ляльки, волосся, <laughs> все повилітало. Я почала сміятися і кажу, Віталій, мій син Віталій називається, я кажу, Віталій, дивися, е, дарованому коньові в зуби не дивляться. А ми почали двоє сміятися.
Е, я кажу, та, та, то дорога лялька, кажу, ти що, ти що не бачиш, як, як очі крутяться, лялька ходить, е, чуть не метр висока, це величезна лялька. Там в нас дуже іграшки сильно-сильно дорогі, дорогенькі мої. В нас в Італії іграшки е, дуже сильно дорогі, хто знає. От саму найдешевшу ляльку таку е, тридцять треба платити, двадцять малесенька лялючка коштує. Е, оте е, Чічобелло, на другий раз я її куплю, може Чічобелло. Е, ну, п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят євро такі ляльки коштують, знаєте, такі дуже похожі на, на новонароджених дітей. Так, зараз мені, щоб не забути, я буду витяг... витягну і зразу ручка в мене є, папір є, я взяла. Я буду записувати, бо я пізніше забуду. Скільки це все нас коштує, та подорож буде. Але ми після того ми будемо ще в Лівінію їхати, там будемо спати в машині. Е, так само дуже-дуже багато днів. І там ми будемо шопінг робити. Шопінг, дорогенькі, там багато сильно, там сто п'ятдесят магазинів є. Це таке село дуже дороге, дуже туристичне, та ну не дороге, але дуже сильно туристичне. І воно дуже сильно красиве, і там дуже сильно холодно. Там в день вісімнадцять градусів, більше температура не піднімається. А вночі там буде температура дванадцять градусів. Там як дощ, то ми там замерзнемо, ми там пропадемо. Не дай Боже, щоб дощ нам там попав два-три дні. І, а я їду, тільки маю одне взуття відкрите, і ми там шопінг будемо робити, я там думаю собі купити дві-три пари взуття. Ми там майже кожен рік їздимо, і в мене ще в хаті є багато взуття, яке я майже не вживала. Шкода, що я вам не показала все своє взуття, яке я з Лівінію привезла, що я дуже мало ходила, а є таке, що я навіть не вживала. І в нас є в планах е, в Лівіньо, ось Лівіньо, бачите, тут в мене на руці, от Аморе, от Лівіньо. Мій син був в Амстердамі і мені подарував з Амстердаму цю, цю наручку, цей браслетик. І в тому Лівіньо, воно дуже знамените, туристичне зимою і дуже сильно літом. І зараз в нас будуть знижки починатися. У нас сьомого липня починаються знижки. Е, І це, а ми все купляємо п'ятдесят відсотків, сорок відсотків, взуття особливо, бо як лишається остання пара, знаєте, це таке фірменне, дороге, сильне взуття, наприклад, може коштувати сто вісімдесят євро, а остання пара, великий розмір, наприклад, жіночий, сорок другий розмір, і його ніхто не бере, бо, бо це такий тяжкий розмір. Наприклад, чоловічий, сорок шостий розмір, е, тяжко хто візьме. Мій е, мужчина, мій е, італієць, має, він високий, метр дев'яносто, і має, відповідно, взуття. У нього взуття е, сорок шість, навіть сорок сім, я йому говорю. Він кричить, каже, встидається, каже, не, не встидається. Він каже, в мене сорок шість. Я кажу, не завжди взуття відповідає, деколи сорок шість, деколи сорок сім. Так само, як я, деколи сорок один, а спортивне взуття я мушу купляти Е, сорок два. На один розмір має бути більший, якщо не купи вісімдесят, бачите, сюди вісімдесят. Ну, нормально їхати, бачите, тунель такий, е, тем, ну, такий темненький, але він досить такий приємний, ви знаєте, не такого тяжкого світла так сильно багато. Ну, добре світло, бо деколи буває дуже мало світла, тунель такий якийсь обдертий, страшний, м, що тобі може бути, та фобія може <laughs> вийти. Може, може фобія бути. А, а він такий нормальний, бачите, широкий такий досить. І е, світло нормальне, спокійне, гарно їдеться. вісімнадцять кілометрів е, тунель. Е, це, мені здається, що це найдовший тунель в Європі. І от тому Лівінію ми туди їдемо, ми, ми вже маємо список, що купляти. Ви не думаєте, що я отак їду, а що куплю, що мені подобається, то буду купляти. Отак е, згореча. Я не купляю ніколи згореча. Тому що вже є список для нього і для мене. Ті речі я в хаті собі обдумала, що мені потрібно. Мені потрібно інфрадіто купити, там дешевше, телефон я буду новий купляти, бо там Іва не платиться, двадцять два відсотки не платиться, розумієте? І, е, і там великі знижки, бо сальді починаються. І цього року я вже буду менше, надіюся, що я не потрачу так багато грошей, тому що я дуже багато накопила профумів, там профуми дешеві, всякі такі дорогі профуми, там вони дешевші є. Не дешеві, а дешевше. І в мене дуже багато є профумів. Я колись вам покажу, мені треба показати, відкрити ту, ту свою шафу, де багато профумів. З минулого року в мене ще ціла купа профумів, які я ні одного разу не від... я взагалі не відкривала ще їх. У мене дуже багато з минулого року не відкритий одяг в мене, який я не, не, навіть не запихала, не, не одягала ще. Е, і, і взуття у мене є ще деякі, що я навіть не, не одягала. От на вечерю я йшла, е, от тиждень назад з моїм компаньйоном туди, де ми рибу ходили їсти. Я от оділа ті Geox, що я купила. Я тут в Лівінію купила оці е, Geox е, свої м, такі, знаєте, тому що розмір мені тут підходить. Я заходжу в магазин, мені дуже тяжко взуття вибрати. Я заходжу в магазин, наприклад, сорок перший розмір, я дивлюся, що є, що мені вигідно. Є п'ятдесят відсотків знижка чи сорок відсотків, може бути навіть тридцять відсотків знижка на що-небудь. І я е, беру тих, е, можу вибрати п'ять е, тих взуття на мене. Із тих п'ять, е, вони не аж такі всі красиві, але одне мушу взяти, тому що мені не так легко знайти вигідне, якісне взуття сорок першого розміру, де є сорок-п'ятдесят відсотків знижка. Бачите, сюди вісімдесят, вісімдесят.
вісімдесят е, швидкість. І ось такі справи. Що ми вже виїхали? Ми вже, що вже все, вісімнадцять кілометрів ми проїхали? О, як гарно! Говоримо п'ятнадцять хвилин з вами. Все, кінець. О, тут дощ, бачите? О, то саме, то саме, то саме, що було. Я пам'ятаю, з одної сторони, от там, з тамтої сторони, як ми заїхали, так само було. Кілька років назад ми їх сонце, таке сонце, переїхали тунель, а тут дивіться, що робиться. Дощ двадцять два градуси. І е, холодно. Е, тут, тут, тут тимчасово, тому що це гори. Ми зараз переїдемо, там далі буде сонце. І гори так є, і сонця мало, і деколи дощ може падати. Так, сто шість кілометрів і буде Дзуріго. Я зараз це відео випущу, дорогенькі мої, пізніше слідкуйте, вийде друге відео. Пізніше десь ми зараз зупинимося, підемо в туалет, гроші є, от гроші є, бачите. Про той кошельок я вам розкажу, як я бігала, як я бігала по, Іта... по Італії, щоб поміняти ті гроші. В Італії теж нелегко купити гроші і так швидко поміняти швейцарські гроші. Ви маєте, наприклад, швейцарські франки і... О, який гарний тунель з якими полосками. Швейцарські не всюди міняють. То на пошті треба було йти міняти, а, а в банку треба було е, за якусь заяву писати, заказувати, писати, скільки ви хочете, і ще на другий день прийти. Коротше, така ситуація не так, е, як в Україні. Ці кантори ті в Україні колись були. На кожному кроці ті кантори є, і їх завжди міняють, міняють, міняють гроші, на які ви хочете. В Італії чому так сильно не міняють? Бо люди живуть, вони мають свої, свої євро мають і, і ось так живуть. А треба їхати, хто як їде в Америку чи, чи їде в Швейцарію, там готується, поміняє собі там на долар, як йому потрібно, чи на швейцарські марки. І тоді люди готуються, а так їм не потрібно, бо тут Європа, куди не поїдеш, всюди євро є. В Німеччині, в цьому, ну всюди, в Франції, в Іспанії, куди не поїдете. От бачите, як люди живуть. Як я живу, що я на морі вмираю від... От яка різниця жити в Тоскані, там, де я живу, що на, на самому чуть не березі моря. І в мене сонце, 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 я цілий день під, під кондиціонером. А тут все зелено-зелено, гори-гори, корови пасуться, і такі хатки, такі будки. І ще Швейцарія, от бачите.
Церкви, такі будиночки. Я зараз, я дуже сильно була в захваті, як я перший раз в Швейцарію приїхала. Я була сильно в захваті, я вже так трошки привикла і нормально мені вже знаю, як воно є. Дорогі мої, я закінчую і поставте мені лайк, підпишіться. Хто мене дослухав до кінця, дякую вам. І з вами була Анна зі Львова, яка живе багато років в Італії. Дякую вам, що пишете. Дякую, дорогенькі. Здоров'я вам, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Як най... Здоров'я – це основне, дорогенькі. Треба менше їсти, менше їсти, менше. Дивіться, ми яка година, ми ще... Ось яка година, вже півдесятої. Ми дуже добре зробили, що ми вночі вчора виїхали в одинадцятій годині. Ви знаєте, дуже добре. Не хотілося їхати, я була трошки замучена, але сіла в машину, я відійшла. І це означає, що ми от пробудилися пів сьомої, і ми вже були в кому. Можете собі представити? А я зранку, як була би встала, в шостій годині встала, ніж туди-сюди з тими, ще, знаєте, ніж вийти з хати, здається так, і то, і то, і то, і ти, і поснідати, і туди-сюди, і ти виходиш знову в десятій годині, ти тратиш час. А ми часу не хотіли тратити, бо я вчора навіть працювала, і я після роботи, я майже в восьмій годині додому прийшла, ми в одинадцятій годині виїхали. Але в нас сумки вже були всі, тільки положити в сумку, в чемодани, розумієте? У нас все вже на купці було, бо я протягом тижня вже складала все. Оце мені потрібно, це мені потрібно. Я все кидала на купку. Наприклад, там труси, шкарпетки, якийсь крем мені треба поставити, щоб то не забути, щоб то не забути, якусь там піжамку, щоб не забути. Ну, от, подумати, як я, що я буду ставити, в чому я поїду, в чому я буду в дорозі, в чому я буду там, в чому я буду там. Але в нас мінімально одяг, дуже сильно мінімально, тому що ми, ми от малесенькі два чемоданчики. Я маю тільки фельпу, ми маємо фельпу одну з довгим рукавом, більше нічого нема. Але ми там в Лівіні будемо купляти, бо там холодно і нам треба буде що-небудь купляти, щоб тепло одягнутися. Слідкуйте, бо будемо спати в машині, будемо жити в машині і будемо жити навіть дуже довго. І я вам розкажу, як воно, що, щоб не заплатити, щоб не платити за готель, щоб не платити. І я буду підводити підсумки, скільки ця подорож дві неділі нас коштує. Це з Італії, Швейцарія, Німеччина, пізніше знову в Швейцарію ми будемо їхати, і пізніше довго-довго, багато часу в Лівіньо. Це гірське село, дуже-дуже знамените, дуже-дуже туристичне. Подивіться, що робиться. сто кілометрів від Швейцарії. От та сама Швейцарія, де сімнадцять мгновень весни. Ви пам'ятаєте Штірліц, оцей, ця війна, де той Штірліц був, сімнадцять мгновень весни. О, як я була мала, як я той фільм дивилася. Як то було страшно, як ті німці по тих горах.
Як, я- як було страшно, страшно, страшно дивитися той фільм. Але він був дуже-дуже інтересний, бо тоді ніяких е, фільмів не було. Я закінчую, бо нічого не, не видно. Мені така погода дуже сильно подобається. сто кілометрів за годину тут можна їхати. І не більше. Окей, до зустрічі, дорогенькі мої.